Що вибирають дівчата в нашому меню в Вуджарні Renamax в Рівному на окружній, що ви?
Індичку.
Індичка! Надивились відосів оцих, да?
Звісно, звісно.
Смачних. Подивіться, яка це індичка. Я чуть-чуть отак вам покажу, яка вона. Але ми давай, попробуйте зразу.
Давайте, звісно.
Зразу давайте. Дивіться, яка вона сочна. Тут, тут все в соку. Але обережно, бо дуже гаряча і дуже дієтична. Лавашика дайте нам ще. Проводимо дегустацію. Ну, сьогодні стартанули так.
Огонь.
Да, парує якраз.
Огонь, правда, огонь.
Попробуйте лавашика. Тут соус даже можна мочати туди в цей. Підходьте, підходьте, бо в Києві ви, ви таких не знайдете ні цін, ні якості преміум.
Точно не знаємо.
Тут з п'яти ранку, блін, копчу стою тут, дрова підкидаю, понімаєте? От така делегація в нас. Зараз будемо проводити навчання по Б П В. Представники Б П. Хто там? Це, це з вами?
Сергій.
Сергій, пробуйте. Пробуйте індичку. Бо нам треба розуміти, чи це то, що треба. Отак, отак. Рук... Гаряча, ну, дивись. А особливо на дворі, да? Так атмосферненько, все, приїхали собі. Ну що, замовляйте, бо на завтра не знаємо, скільки готувати, двадцять кілограм чи сто двадцять. <laughs> Пишіть, контакти лишаю.